Часу доби вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий автомобіль. Це Tesla Model X, 18 рік, повний привід, батарея 100D, максимальна батарея. Вже на 2.5 автопілоті, пневмопідвіска, 22 диски. Автомобіль приїхав дефектований страховою, писали, що пошкодження водою. Думаю, що те, що ми подивилися, що пошкодження було незначне. Батарейку перевірили, батарейка справна, зарядку машина бере, автомобіль повністю розібрали. Багато запчастин всередині, не багато, всі запчастини від машини, всі ці пластики, накладки, обшивки, ковроліни, все в принципі є. Машинка у нас заряджається, запускається, їде. Має по машині 13 помилок. Я думаю, що більшість помилок це те, що від'єднані сідушки, консоль, різні фішки познімані і відповідно за цього більш помилки. От у нас виходить 2.5 автопілот, 53 милі пробіга, 100D, лобові панорами, це все ціле. Ключ к автомобілю присутній, машинка запускається, їде. А відносно, виходить, кузова, по кузові є незначні нюанси. От на передньому бампері є така потертість. І ось тут є нюанс. Ця арочка має тріщину. Лобові, панорами, стекла, все ціле. Задній бампер має такий скол. Я казав, що багато запчастин всередині у нас є. Машина повністю забита цими всякими пластиковими обшивками. Тут навіть цілий, кажуть, цілий пакет з цими обшивками є. Те, що ми виймали, переглядали, то всі пластики, всі обшивки, вони присутні в автомобілі. У салоні все тут ці кнопки працюють. Світиться помилка на безпеку, тому що від'єднані сідушки, всі ці кнопки, склопідйомники, двері, все працює. Пневмо у нас працює. Машинка у нас запускається, їде. Вперед. Їде машинка назад. Ось такий, в принципі, варіант.